Максим, що думаєш про стосунки на відстані? Ну це ж питання ну дуже багато разів вже задавали. Я, і я шуткував чи жартував вже багато разів, що якщо твій хуй більше за відстань, то все добре. А якщо відстань більше за хуй, то все погано. Це такий був анекдот колись на армянському радіо. Але ж, але ж, чувак, ну усяке буває. Я ж не знаю, що саме ти називаєш стосунками на відстані. Так, зараз війна у нашій країні. І е, таке може бути, що, наприклад, у когось дружина разом з дочкою поїхала там за кордон. І, можливо, якщо, наприклад, хлопець живе, ну, наприклад, у Харкові, у Харкові, куди може прилетіти у будь-який момент, так вона не повертається. І це стосунки на відстані. Ну, ну така ситуація, така тенденція. Все у них може бути добре. А може і не буде добре. Інша справа, якщо ти просто познайомився з якоюсь дівчиною, познайомився на Тіндері, вона в Європі, і ви ще ні разу не бачились, але ти вже вважаєш, що у вас стосунки. Я скажу більше того, у мене на цьому тижні, на цьому тижні, не, там, не, не за місяць, я кажу, там, чи декілька місяців, на цьому тижні було декілька консультацій, коли хлопець, він знаходиться в одній країні, він знайомиться з дівчиною, яка у іншій країні. І вони такі, ну все, ми там навіть один іншому у коханні зізнались. Ви не бачили жодного разу. То, що ви собі там помисо... <laughs> помусолили піськи, блядь, дивлячись один на одного по відео, це не одне і те саме. Ви ще не бачились, які стосунки. От такі стосунки – це лайно, тому що усе одно треба зустрічатись, усе одно треба е, якось продвигатися по стадіям. Від цього ти нікуди не дінешся. Тому такі стосунки – це погано.